Як одна з архітектурних візитівок Запоріжжя стала незавершеним довгобудом? Вже 7 років Запорізький палац творчості перебуває в стадії будмайданчику. За цей час на його реконструкцію витратили 45 мільйонів гривень і продовжують витрачати. ЗЦР розбирався в цій історії. Перший раунд реконструкції будівлі розпочався у 2017 році. Тоді на роботи витратили близько 6 мільйонів гривень, а її повна вартість зросла до майже 70 мільйонів. У 2020 році стартувала друга ітерація робіт. 50 мільйонів надав Європейський банк. Фактичне фінансування цього раунду склало близько 22 мільйонів. Третій раунд вартістю 24 мільйони розпочався півтора роки тому. 16 із них надав Європейський банк. Станом на початок травня понад 15 мільйонів сплачено підряднику. До кінця року обіцяють зробити фасад і внутрішні комунікації. А попереду ще більші витрати на реконструкцію внутрішніх приміщень. Її оцінили в близько 150 мільйонів. Зараз шукають на неї фінансування. Коли почнеться наступний раунд відбудови палацу, важко сказати.